Вітаємо вас, друзі! У цьому відео підготуємо ФОП до нових правил сплати військового збору. Хоча закон про підвищення податків, так би мовити, в процесі, ця інформація буде у нагоді, бо вже очевидно, набрання чинності законом відбудеться заднім числом з 1 жовтня. Це відео буде корисне і для платників єдиного податку, і для загальносистемників. І, друзі, не забувайте підтримати канал вподобайкою. Ми розраховуємо на вас. Так само, як і ви можете розраховувати на корисний контент Factor.Academy. Військовий збір для платників єдиного податку запроваджується зі сплати за жовтень 24-го. Алгоритм сплати для ФОП груп 1 та 2 фактично хочуть зробити аналогічним сплаті авансових внесків із єдиного податку. Але, друзі, звертаємо увагу, запровадження сплати військового збору – це не підвищення розміру єдиного податку. Щодо сплати єдиного податку жодних змін не передбачається. Військовий збір для груп 1 та 2 буде сплачуватися авансовими внесками не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Тобто так само, як і єдиний податок за жовтень 24-го, військовий збір за жовтень 24-го слід буде сплатити не пізніше 18 жовтня. 20 жовтня, до речі, це неділя, а податківці не визнають можливість вихідного переносу для авансових внесків із єдиного податку. Не будуть вони цю можливість, скоріше за все, визнавати і щодо військового збору. Місячна сума військового збору для жовтня, листопада і грудня 710 гривень. Це 10% розміру мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня 2024 року. І так само, як і для сплати єдиного податку, тут жодного значення немає, чи був у ФОПа дохід у цьому місяці, чи ні. Якщо він у відповідному місяці був платником єдиного податку груп 1 чи 2 хоча б один день, то має сплатити військовий збір за цей місяць у повній сумі. І також немає жодного значення, працевлаштований ФОП чи ні. Тобто, навіть якщо ФОП працевлаштований і роботодавець утримує із його зарплати військовий збір, це не звільняє такого ФОПа від сплати підприємницького військового збору. Тобто, не слід проводити якісь аналогії зі сплатою ЄСВ за себе, бо в податковому кодексі подібних норм запроваджувати не планують.
Більше того, на відміну від єдиного податку, немає можливості не сплати військового збору тими ФОП, податкова адреса яких знаходиться на бойових територіях, а також немає можливості не сплачувати військовий збір за період хвороби чи відпустки. Податківці самі будуть нараховувати авансові внески з військового збору ФОПам на єдиному податку груп 1 та 2. Власне, так само, як вони зараз нараховують авансові внески із єдиного податку для цих же груп. ФОПу залишається сплатити військовий збір та показати нараховані суми авансових внесків у звітності. При цьому окремої звітності з військового збору для платників єдиного податку не передбачається. Нараховані авансові внески слід буде показати в єдиноподатковій декларації. Тобто, за логікою, форму декларації у майбутньому мають змінити. Власне, потрібно буде додати рядки для військового збору. Авансові внески з військового збору податківці мають нарахувати платнику в електронному кабінеті. Але якщо вони це встигнуть зробити вчасно, то виникне питання, на які ж рахунки сплачувати збір. Вочевидь, ближче до діла податківці прояснять ситуацію. До речі, друзі, відповідальність за несвоєчасну сплату військового збору буде така сама, як і для єдиного податку. Це штраф у розмірі 50% авансового внеску у разі його несплати в строк чи сплати не в повному обсязі. А ось далі поговоримо про військовий збір для групи 3. А з вас вподобайка. У платників єдиного податку групи 3 зі сплатою військового збору гарячки не буде. Сплата військового збору тут так само запроваджується з 1 жовтня, але термін сплати їм планується встановити такий самий, як і для єдиного податку групи 3. Ставка військового збору складатиме 1% від доходу ФОП, що обкладається єдиним податком. Тож перший раз платники групи 3 будуть сплачувати військовий збір за четвертий квартал 2024 року. Строк для сплати не пізніше 19 лютого 2025. Щодо звітності, то тут також передбачається, що суми військового збору будуть відображатися у складі єдиноподаткової декларації. При цьому за звітний період 3 квартали звітувати у будь-якому разі будемо за діючою наразі формою декларації. Ніякого військового збору в ній показувати не будемо.
За звітний період рік, якщо Мінфін встигне оновити форму єдиноподаткової декларації, вже доведеться подавати декларацію за оновленою формою з відображенням військового збору. Якщо ж Мінфін не встигне, то в річній декларації доведеться щось вигадувати, щоб відобразити військовий збір за четвертий квартал 24-го. Але, друзі, ближче до діла дізнаємось. Для загальносистемників єдиним нововведенням є зміна ставки військового збору з 1,5 на 5%. А ось сам порядок сплати військового збору не змінюється. Оскільки зміни набувають чинності з 1 жовтня, то авансовий платіж за третій квартал 2024 року до 20 жовтня сплачуємо, виходячи зі старої ставки 1,5%. А ось за четвертий квартал аванс взагалі не сплачується. Тож за новою ставкою 5% у загальному випадку військовий збір будемо сплачувати перший раз лише за наслідками річного декларування вже за підсумками 2024 року. При цьому у декларації за рік будемо окремо розраховувати зобов'язання з військового збору за перші три квартали 2024 року і за четвертий квартал 2024 року. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Якщо залишились запитання, то пишіть їх у коментарях. І не забудьте про вподобайку. Підтримайте нас. А ми в боргу не залишимось. На все добре!